Риторика стосовно Трампа змінюється. Ось вчора Володимир Олександрович написав таке, коли Дональд, чи сказав, коли Дональд Трамп був президентом, у нас з ним були хороші зустрічі. Угу. Але ми з ним не пройшли війну. Лише під час війни ти можеш сказати, чи можеш розраховувати на когось. Це Зеленський про можливу політику Трампа щодо України у разі переобрання. Ну, по-перше, не у разі, а його переоберуть. Там варіантів просто немає. По-друге, ви знаєте, краще б не проходили ми війну ні з ким. І, як на мене, то краще були б політики, які зробили все, щоб Україна не змушена була проходити війну. Це другий момент. Третій момент. Ми не пройшли ще війну. Ми її не пройшли. Ми її йдемо, йдемо. І е, це не повинно бути, як у самурая нет цели, у самурая есть путь. Ми повинні розуміти, що війна має завершитись, а не безкінечно йти. Один президент, з ним ідемо, другий президент, до речі, другий президент в Америці, з ним ідемо і так далі. І йдемо. Це неможливо. Це так не повинно бути. Ну, ну та, так, так не повинно бути. Війна має завершуватись. Тому я думаю, що Дональд Трамп, коли прийде, а ймовірність така дуже висока, а я про це попереджував два з половиною роки тому, коли всі телеканали були забиті хейтом і ненавистю відносно Трампа. А що тепер робити Володимиру Олександровичу, коли в тебе на каналах два роки був хейт в бік Трампа, а тепер він буде президентом Сполучених Штатів Америки? От що робити? Як йому пояснити, що, то що ми жартували, чи що, що дев'яносто п'ятий квартал був, чи що то було? Чи ви думаєте, Трамп не буде в курсі? Та йому все донесуть, йому все гарно донесуть. І тут питання в іншому. Я іншого боюсь. Я боюсь, щоб Трамп для себе не вибрав людей, з якими він буде продовжувати йти до війни, чи до миру, чи крізь війну, чи і так далі. От що може бути. От що має турбувати українську владу, чиновників і український народ. Тому що я нічого гарного не очікую в даному випадку. Ми розуміємо, що сильніший буде диктувати волю. А те, що Сполучені Штати сильніші за всі думки, я бачу, як ми їздимо, просимо. Можна ми там будемо бити кудись там? Ми просимо, просимо, просимо. Країна воює, ми просимо, їздимо. А можна ми будемо? Тому підозрюю я, що Дональд Трамп, саме він буде визначати, з ким він буде далі йти. І це те, чого не можуть не розуміти чиновники українські. І тому зміна риторики відносно Трампа є. Я її відчуваю. А я попереджував, не хейтіть Трампа і Китай. Угу.